Константинович. А скажіть, будь ласка, як його українська вимова вам?
Супер.
Ви знаєте, Михайло Константинович, дивлюсь на вас. І от слухаючи вас, бачиш вас наставника, от пастора, за яким хочеться йти, якому хочеться вірити. І хочу вам сказати, що це не ваше, це те, що Бог дав. Це неймовірний талант показати людям Божу любов, план спасіння і показати небесний Єрусалим. А ви, напевно, знаєте притчу про людей, які йшли в небесний Єрусалим. Стає черга, люди йдуть в небесний Єрусалим і підходять до воріт раю, і, відповідно, стоять два ангела. Вони кажуть ваше ім'я, потім дивляться книгу життя, кажуть, добре, заходьте, будь ласка. І ось один чоловік, він, спостерігаючи за цією чергою, думає, я був завжди багатим. Хоча я і служив Богу, але я був достатньо забезпеченим і завжди жертвував на церкву, і людям допомагав, і справу вирішував завдяки грошам. Візьму з собою два мішки золота. Ну, скільки можу внести? Більш не зможу, два мішки. І ось він суне ці два мішки, спітнів, мокрий, втомлений, приходить до двох ангелів, вони запитують його, ваше ім'я. Він називає ім'я, вони дивляться, кажуть, добре, але не розуміємо, для чого ви принесли два мішки асфальту. Дорогі друзі, те, що Бог приготував, дійсно, да, воно просто для нас сьогодні незбагненно. І Бог цінить не два мішки золота, і не те, що ви тут можете заробити, а Бог цінить вашу душу і ваше серце, яке може бути золотим завдяки впливу Святого Духа. Тому дуже бажаю вам, друзі, бережіть вірність, якщо ви навіть довго вже в церкві, або тільки починаєте цей шлях, бережіть вірність Господу, тому що Христос каже, коли я прийду, чи знайду я вірних на землі. Ви знаєте, я думав, я на вас дивився, так щось пригадував Мойсея. Ну, не знаю чому, але от, ну, асоціація якась така була. Читаю Ісход тридцять третій, вихід тридцять третій розділ. Або друга Мойсея. І сказав Мойсей до Бога: Коли ти сам не підеш, то не виводь нас звідси. Бо ж чим пізнається, що знайшов, знайшов я милість в очах твоїх, і народ твій, чи ж не тим, що ти підеш разом з нами? І будемо вирізнені, та я, і народ мій твій, від кожного люду, що на поверхні землі. І промовив Господь до Мойсея: також цю річ, про яку ти говорив, зроблю, бо ти знайшов милість в очах моїх, і я знаю на ім'я тебе. Михайло Константинович, я бажаю вам, отак, як Мойсей. Він просив за народ, він молився. Ви не перший рік уже у нас проповідуєте, і я впевнений, ви молитесь за Україну і за народ. І за кожну душу, яка прийняла Ісуса Христа. Ми дуже просимо вас, моліться, продовжуйте. Бог працює з вами і працює через вас. Тому молитва ваша надзвичайно важлива для кожного. Всі вони е, потребують цієї особливої молитви. І ми також, як керівники. І Господь говорить йому: я зроблю це. Те, що ти просиш, те, що ти молишся, зроблю. Бо ти знайшов милість. Нехай Божа милість буде з вами, Божа охорона і Божа ласка. Нехай Його провидіння завжди допомагає вам в вашому житті. І нехай дасть вам стільки здоров'я і сил, щоб ще багато людей почуло і прийшло до Ісуса. Божого вам благословення. Щиро дякую вам.